Отже, друзі, триває мовлення телеканалу «Київ». Дякуємо за те, що ви з нами. Ірина Король і Тарас Кобзар для вас працюють в цій студії до 16:00 і говоримо про головне. Рейтинг Володимира Зеленського приблизно такий самий, як і у Трампа, так вважає колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. На його думку, Трамп не прагнув історичної точності, а намагався шокувати європейців і підштовхнути їх до дій. Цікаво, до яких. Джонсон підкреслив, що Україна не розпочинала війну, а країна, яка зазнала агресії, не зобов'язана проводити вибори. На думку Джонсона, справжня мета таких заяв – змусити Європу активніше використати 300 мільярдів доларів заморожених російських активів для допомоги Україні і компенсувати скорочення американської підтримки. При тому, що Борис Джонсон, до речі, сам нещодавно топив за Трампа. Пробачте мій сленг.
Це правда, так. В Офісі президента готуються запровадити контракти для мобілізованих з чітким терміном служби. Про таке заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, громадяни, які були мобілізовані в 22-му, отримають умовно термін, через який вони звільняться за 6 місяців, а ті, хто в 23-му – 9-10 місяців, а ті, хто в 24-му, підписавши контракт, зможуть звільнитися через інший певний період, отримавши бонуси. Паліса також повідомив, що окрім запровадження контракту для 18-24-річних, Офіс президента далі працює над запровадженням інших контрактів для людей, які не підлягають мобілізації, для залучення до ЗСУ за власним бажанням. Зокрема, для тих, хто звільнився з військової служби, тих, хто має право на відстрочку, і для заброньованих.